Я закінчив училище у 73-му році. Коли звільнився в запас, мені весь час і до часу снилася армія. Я зі шкільної скам'ї мечтав бути військовим. Коли побачив по телевіденню, що на наших офіцерів кажуть, що і там, і там неполадки, відступали. Ну, перші часи були важкі для нашої армії, тому що Збройні сили не були готові давати відсіч. І я пішов, щоб передати свій досвід. Я все життя в армії, від старшого лейтенанта командував командиром дивізіону був до підполковника десь 13 років. І щоб передати досвід. Основною метою своєю поставив виконання бойової задачі, не відступати, зберегти техніку і людей. За цей час задачею своєю справився. Техніка вся справна, люди всі живі. Я командир цього дивізіону. Основною бідою сталося те, що 1/10 частина війська не служили зовсім в армії, і 40-50 років це для них дуже було важко. За весь цей час ми дуже багато переміщень, ми на одному місці не стояли і 3 тижнів, доводилося копати і вручну, і з допомогою техніки, і траншеї, носити бревна. Весь час особовий склад був зайнятий дуже важкою роботою. То, що ми всі залишилися живі, за счет своєї праці, за счет, що командування вибирало точки, і як вже нам було дуже важко, що напади і обстріли тривали по декілька днів підряд, тоді ми тільки міняли положення. Ну, це стати на нове місце і осінню, і зимою, і весною, в грязь, і в холод. Ну, 65 років мені теж дуже важко давалося і лопатою ковиряти, і бревна носити. Ну, ми витримали. Біографія моя яка? Дітдом, школа. І ось армія. Я пішов добровольцем. Жінка померла перша, друга дружина. І меншому сину моєму 7,5 років. Він закінчив перший клас. Вчиться гарно. Закінчив музикальну школу. Старший син закінчив перший курс училища Богуна в Києві. На другому курсі перейшов. Теж вчиться на відмінно. Теж буде військовим. Дуже дружний колектив, всі мене батькою називають.
Слухаються, виконують всі накази, які би накази я не віддав, мені люди поважають і вірять. І вірять в те, що зі мною вони остануться. Живі і виконають бойову задачу. Передчуття було, я завжди розумів, що вже прийшов час змінити і позиції змінити, і лагерь. І весь час після того, як виїжджали, ще по 2-3 дня ті лагеря наші обстрілювали. Ми готували ложні лагеря, ложні огневі позиції, які обстрілювали. За що цього ми зуміли зберегти і техніку. Дуже були важкі обстріли, і під час даже обстрілів ми ремонтували техніку і весь час виконували бойове завдання. Ні одного зриву з нашої сторони не було.
У вас, наверное, железная сила воли.
Я це не зміг би, якщо б не було мене таких людей. Я цими людьми командуючи, виконав всі завдання, а сам я б нічого б не зміг. Дуже добрі люди. Пробито колесо, пробито колесо. Проездил вот 3 месяца. Ну, где осколки попадали, где осколки попадали. 2-3 дня и камера. Чего так сильно Урал эти приблизительно вот так побито. Вот так. Смотрите, с этой стороны. Не-не, сейчас еще вот робот.
Кабину можно просто показать.
Вот это так есть. Вот видите?
Посмотрите, он дверь.
Все.
Угу.
Вот отверстие, вон крыша вся пробита в отверстиях.
Слава богу, водитель живой.
Родители, водители я без ранения, я на этом Урале ехал.
Угу.
Ни одной царапины. Посмотрите, сколько все пробито дырок. У меня ни одной царапины не было, ни водителя. И вон крыша вся в дырках. Сквозные, видите, отовсюду летели осколки, потому что он...
То есть получается, что вы находились в этом Урале и вас даже не зацепило?
Да, ехал в этом Урале. И нету ничего. Отсюда он вот это он все поклоцано. Для того, чтобы не подорвать его.
Насколько герои.
З нового року. Самые тяжелые для нас были 3 дня. Я так и сказал. 3 дня кто выдержит, тот останется. Кто не выдержал, тот сдался. Не, ну так с ту сторону откинь, так же задание.
Не, с этой стороны.
Не, сейчас, сейчас, сейчас. Подкрылки такие подбивали. Ну, все побито. И там дальше побито. Ну, такие стволы почти все побиты.
Это вы своими силами чинили, да?
Да, это мы своими силами сами, солдаты, варили.
Можете посмотреть, здесь осколки.
Этих. Все с дырками. С этими дырками орудие стрелять не может. Если не было заварить эти дырки возможности, мы не заварили, оно орудие бы не стреляло. Но это восстанавливалось в течение полдня. Это я второй выпуск Сумского высшего артиллерийского училища. И с нами служит капитан Сафронов, он Афганистан прошел, и он последний выпуск Сумского высшего артиллерийского училища. Ему 50 лет. Все лейтенанты моим уже, им далеко за 50, и они давно уже на пенсии, и кого я не призывал, ну, все физически немощные уже. Башня побита. Мой брат у меня живет в Минске, ему 85 лет, и он не верит, что такое может твориться. И говорит, как же, мы столько лет были едины, как мы друг другу в глаза посмотрим. Находились вернулись сюда. То из тех орудий, которые вышли, это не
Короче, живем.
новая и новая техника. А мы все на старенькой, все по-старому, но никого не надо.